Вже тридцять перша річниця аварії на Чорнобильській атомній станції. Ліквідаторів, які у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році не знали, на що вони йдуть, з кожним роком стає все менше. І у кожного свої спогади про той страшний чорнобильський період. Більше розповість Віра Шевчук.
Вони ризикували здоров'ям і життям, щоб ліквідувати страшну аварію на Чорнобильській атомній станції з двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Ліквідаторів все менше, час іде, а спогади про той важкий період у цих героїчних людей і досі свіжі. Хтось був пожежником, хтось водієм, а хтось забезпечував порядок. Петро Нікітенко був одним із водіїв автобусної колони і розповідає, зміна водіїв тривала тридцять одну добу без заміни.
Ми були молоді, мені було тридцять один рік, значить, не дуже задумувалися, просто було поставлено завдання, і ніхто не задумався, що і як. Ми, я, наприклад, я знав, що таке радіація, тому що ще в певні часи прийшлося служити, ну, скажімо, в відповідних військах, то я, скажімо, вплив радіації знаю ще, ну, ще сімдесятих років, будемо так говорити. Але, скажімо, я орієнтувався, що це таке, але не наскільки, як ми попали в Чорнобиль і побачили цю всю біду, побачили ці спустошені села.
Всі ліквідатори переконують, що Прип'ять була дуже гарним і мальовничим містом. Петро Сватко працював пожежником і пригадує, що від Volyn на ЧАЕС вирушило шістдесят шість пожежників. З них зараз п'ятнадцяти вже немає в живих, а прийти на урочистий захід змогло лише четверо.
Дуже жутко, звісно, розказати, особливо вже як до Іванкова приїжджаємо, в'їжджаємо, ті знаки стоять, радіоактивна зона. Ну, і ну що, приїжджали, чергували постійно, несли бойове дежурство по тушенню. Це, ну, звісно, набагато тяжче тушити, бо, наприклад, при тушенні пожара фонд в сімнадцять разів увеличується, там, наприклад, один рентген чи скільки так. Там були случаї, їздили, були за зоною навіть тушили. Там десь случай був, там Зелений мис є такий посілок, а це вже за зоною. І там поїхали, тушили і позвонили, що ну, заміряли фонд радіації на дорозі. А там за зоною три-чотири рентгена радіація. Я дивився статистику, приймало шістсот тисяч людей наслідки аварії. Це ж, по суті, багато лишніх людей було. Це отримали дозу облучення, там не нужно.
Серед делегації ліквідаторів з Volyn на ЧАЕС їхали і люди, які забезпечували порядок. Голова Волинського обласного осередку Всеукраїнської чорнобильської спілки інвалідів ем ве ес Анатолій Лучко розповів про дзвін як символ чорнобильської трагедії. Чоловік виготовив спеціальний дзвін, що нагадує про Чорнобиль. Каже, що передзвін під час хвилини мовчання звучить органічніше, ніж метроном.
А в символах Чорнобиля кругом в центрі будь-якого символу знаходиться дзвін, на дзвоні написано Чорнобиль. А чого дзвін? То, що дзвін відноситься до сам, майже до самих древніх цих засобів оповіщення.
Василь Гутий серед тих сміливців волинян, хто охороняв порядок під час ліквідації на ЧАЕС вже у перші дні.
Були три дня, несли службу в Прип'яті по охороні громадського порядку.
Ночували в Чорнобилі, евакуацію людей проводили. Підняли по тривозі, їхали цілу ніч, не, зразу не сказали, куди їдемо. Не сказали. Потім вже як, бо ж після армії, знаєте, тривога була не раз, знали, що це таке тривога, ну навчання туди-сюди. Ніхто ж нам не сказав. Потім вже почала колона автобусів, рахував, там нарахував їх десь сто штук, потім заснув. І далі проснувся, автобуси все одно стоять. Тоді вже зрозуміли, що щось серйозніше. Паніки ніякої не було, виїжджали, бо людям казали, що вони, ну, вроді якби ненадовго мали вернутися, але ж потім, бачите, як
Ліквідатори наголошують, що важливо, аби про чорнобильську трагедію не забували, щоб не допустити повторення в майбутньому. Як мінімум, ми маємо бути вдячні людям, які у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році врятували світ. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.